Вітаю, друзі, на каналі Корисно шістдесят два. Ось у мене друга половина тіста е, того яєчного, що я замішувала, робила локшину. Е, добу воно пролежало у холодильнику, йому нічого немає, воно стало ще краще. Е, хочу е, згадати, що замішувала я тісто на, е, брала шість штук яєць і борошно. Ну і пів чайної ложки солі. Оце все, що я використала. Одну половину я, ми смакували з чоловіком вчора з кетчупом, я відварювала е, локшину, а сьогодні хочу зробити спагеті. Тісто ось воно моє є. Зараз я його розкачаю, хорошо, тонесечко розкачаю, і тоді покажу, що я роблю далі. Я тісто розкачала. Тонюсіньке таке тісто, як папірець, як бумага. Папір такий лощоний. Все, не боїмося посипати мукою. Воно буде краще розкачуватися. І показую далі. Так, розріжу я на четверо. Так, тепер це трішки відкладу. Ось. Так. А це кожну половинку тепер скручую, підсипаю мукички так багатенько, щоб воно не злиплося. І скручую кожну частинку рулетиком. І тепер тоненько нарізаємо. Тако, щоб видно було. Ось получаються отакі <laughs> довгі ниточки. І так, нарізала я лапшу. Ось такі получаються <laughs> рулетики, а їх треба так підняти, трошки піднімати, і воно все стає таке, як треба. Ось така довгенька, довгенькі спагеті получаються. І все під, е, відварити у підсоленій воді і смакувати.
Е, зараз я відварю і покажу, з чим я буду його смакувати. Спагеті готове. Е, я буду смакувати його з підливою, з фрикадельками. Ось. Але дуже гарний смак спагеті, бо таке воно своє, домашнє. Звичайно, все можна купити зараз. Але ми звикли, що має бути <laughs> домашнє щось своє, зроблене своїми руками. Ось скільки вийшло спагеті, багатенько так, гарно, почти пів кастрюльки. Так що смакуйте, готуйте, будьте здоровенькі, миру, спокою всім. І до нових зустрічей на моєму каналі Корисно шістдесят два. До побачення!